Щас. О. Усім вітанечка! З вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один, Гран-прі Канади, хокейний гран-прі, можна сказати. Так що, поїхали! Пілотом дня у нас став Ландо Норріс, за що я його вітаю. А Скудерія Феррарі представила нам хокейні джерсі. Виглядають вони ось так. М-м, прикольні такі маленькі зміни для Гран-прі Канади, для дому хокея. Валттері БОТТАС у нас відвідав хокейну команду Монреаль Канадис. Він там е, побув як і трошечки в ролі гравця, трошечки в ролі заливщика криги. Ось, так що можете ще переглянути, якщо хочете, можете переглянути відео там, де Валттері БОТТАС завітав у гості до Монреаля Канадіса, до їхньої арени та до їхньої команди. Так що я залишу посилання внизу. Постери. Перший постер у нас від Формули один. Виглядає він ось так. Виглядає він в стилі Монополії, виглядає в стилі такій дитячої. Е, ось, ось чомусь воно мені нагадало е, дитячу таку мультиплікацію. Ось так. Такий милий, дуже гарний постер від самої Формули один на Гран-прі Канади. Постер, перший постер у нас від е, Альпін. Це у нас символ Канади, кленев, кленовий листочок. Всередині цього кленового листочка у нас є м- архітектур, ахі, а, ахі, <laughs> архітектурні пам'ятки. Е, ось таке фото-постер також на Гран-прі Монреаль від Альпін. А, постер за те, що починається е, вікенд формульний, також постер з головними героями е, команди. Постер від е, Астон Мартін. Ось так виглядає. Мені подобається ця задумка. Е, зараз в відео дуже популярна ось така от задумка декількох кадрів одночасно.
І це все показали в фотографії. Виглядає це прикольно, виглядає це доволі так незвично. Ось, і гарно, і дуже розумна ідея, що із самого відео перенесли це все в фотоформат. Я б хотіла, чесно, побачити це трошечки в відео, більше не в фотоформаті. Наступний у нас чудесний просто постер від Скудерії Феррарі. Виглядає воно ось так. Це прапор, який розлітається на маленькі кленові листочки. Задум тут просто фантастичний, крутий, мені подобається. Ну і, звісно, з болідом Скудерії Феррарі на трасі Монреаль. А фото-постер також від Феррарі. Це ось такий ось ще один постер. Постер від Хас на цей вікенд. Постер від Mercedes. Закатний такий гарний постер. Промальовано, гарно промальовано постер від Mercedes. Макларен постер легенди на постері в кленовому листочку. Виглядає це ось так. Легенди просто пілоти, які стали легендами Формули один. Виглядає це все ось так. Постер у нас від Red Bull. Виглядає він ось так. Також промальований постер. Тільки з весною вже. Ой. Тільки з осінню у нас. А, хокейний постер з мотивами хокея, можна так сказати, у нас від е, Валттері Боттаса. Ось. І виглядає він ось так. Мені подобається, як він виглядає. Стильний такий постер. І просто один із унікально гарних постерів від Вікар. Також з прапором Канади і кленовим листочком. Та постер від Вільямс. Ось такий постер від Вільямс. Перший шолом у нас від Ленса Стролла на домашній гран-прі. Ось так він виглядає: чорно-біло-жовтий. Ось такий прекрасний шолом у нас від Ленса Стролла на цей гран-прі. Мені подобаються шоломи Даніеля Рікардо. Звісно, з медведиком на задньому фоні ось тут, на чолі.
Да. Ось, виглядає це все гарненько. Виглядає в стилі Даніеля Ріккардо. А також в Даніеля Ріккардо на його шоломі було зображена рекламна кампанія його кленового сиропу спеціально, е, який був придуманий на Гран-прі Канади. Виглядає це все кльово і дуже геніальний хід маркетинговий. Це просто вау. Та шолом у нас від П'єра Гаслі. Виглядає він ось так. Блакитно-чорний шолом від П'єра Гаслі на Гран-прі Канади. Fashion Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому зеленому хогвартському вбранні. Мені дуже подобається. Е, зараз читаю е, про Гаррі Поттера, і це прям максимально образ е, нагадує мені Слизерін, і виглядає це все дуже гарно, дуже стильно. Мені дуже подобається цей образ, і він реально дуже-дуже дуже гарний, цей образ на перший день Гран-прі. В другий день Гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав в такому пляжному, такому пісочному, гарному монообразі з кардиганом, з пісочними штанами. Виглядає це все дуже-дуже стильно. І, звісно, у нас тут є улюблене намисто Льюїса Хемільтона – це перли та чорні окуляри. В третій день це повністю джинсовий костюм. Мені подобається цей образ в третій день. І в день Гран-прі, звісно, Льюіс Хемільтон приїхав в ось таких, ось такому наряді, можна сказати, в стилі Баленсіага. Такий непоганий образ на день Гран-прі. Та також нас порадували гарними образами Джон Гван'ю. Ось такий це білий образ з а, курточкою, такою блискучою, гарною курточкою з прозорими окулярами. Образ мені цей дуже подобається від Джон Гван'ю. І також такий класний хакі образ, костюмний образ у нас від Юкі Цуноди. Подобаються мені ці образи цих хлопців двох, трьох, можна сказати. Ось е, отака була Fashion Формула один. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я обіймаю, усіх я цілую. Усім до наступного гран-прі. Усіх люблю, усіх па-па-па-па.